Але хочу сказати, вигоряють всі. Вигоряють хлопці на, на фронті, вигоряють волонтери, тому що є навіть такий термін волонтерська жорсткість. Я колись написав пост про це, там декілька тисяч лайків, сотні коментарів, тому що ну, волонтери вже, коли це люди, які приходять, і їм від вас нічого, крім спасибі, там дякую, нічого не потрібно. Але багато людей ще крім того розглядають волонтера як лоха, якому можна щось сказати, можна в нього щось попросити. У мене були такі випадки, коли або були такі випадки, коли там казали, ти повинен зробити теж, теж, теж.
Ну, ну розкажіть, що, що саме?
Я кажу, чому я повинен робити? В тебе є робота, в тебе є гроші, в тебе є можливості. А, так ти що, не волонтер? Тобто волонтер той, хто йде і допомагає безкорисно іншим, хто потребує цієї допомоги. Але, вибачте, будь ласка, є така фраза, не путати доброту з лоховством, от багато людей це путають.